Студії також керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» Валерій ДИМОВ. Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам!
Доєднуюсь завжди до цих ваших слів у відповідь. 6 квітня президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю журналістам, колегам з різних, скажімо так, видань, різних платформ. Я буду наводити цитати трішки, знаєте, ми їх завжди як реакція, в принципі, на ті чи інші позиції, які були висловлені президентом. Укріплюються навіть ті території, де немає бойових дій, зводяться, цитата, зводяться три лінії оборони, як повідомляє детектор медіа, який текстову версію цього інтерв'ю виклав. Незалежно від напрямку, фортифікаційні споруди будують за однаковими стандартами, укріплення будуються приблизно в однаковому темпі. Але чим ближче до гарячих точок, тим швидше роботи виконані на 92-98%, все буде здано за 3 місяці. Кінець цитати. Ясно, що це ця тема, де не про все можна розповідати і так далі. Але от маємо таку інформацію від президента України, хоча з іншого боку, я це називаю, знаєте, так, можливо, жартома для когось це видасться, вояжами народних обранців, які звітували, хтось писав про це в соцмережах. Ну, не все так райдужно з цим. Президент вчора зазначив ось такі речі. Три лінії оборони. Як, скажімо так, от ви сприймаєте цей процес і та інформація, яка навколо виринає час від часу, навіть в ефірах телеканалу «Прямий», з критикою того, як відбувається будівництво фортифікаційних споруд?
Будівництво фортифікаційних споруд, оборона, перемоги – це не слова, а дії. Президент Зеленський казав, що в жовтні місяці минулого року сказав, що бетону у нас вистачить. Ну, подивіться зараз на Часів Яр і подивіться насправді, де той бетон. Дослівно, він тоді казав, ми також цитували і також обговорювали.
Так.
Ми говорили про слова колись Ганни Маляр, вона працювала в Міністерстві оборони і практично монополізувала всю, ну не вона, а через неї Єрмак, всю інформацію, значить, з війни, і взагалі з силових відомств і сил оборони. Вона казала, від Бахмута наші війська відійшли на заздалегідь підготовлені позиції.
Підготовлені позиції, на це класичний вислів.
Ми бачили ці позиції. Ми бачили ці позиції, коли 24 години на добу російські обстріли, контузії, 7 днів на тиждень, 7 діб на тиждень, з 24 години на добу російські обстріли, хлопці виходять і копають лопатами ті заздалегідь підготовлені позиції. Зараз під Авдіївки, подивіться, це не я, я цитую. Інститут дослідження війни, який аналізує мапи, говорить про те, що окупанти нарощують темпи просування. Ще раз наголошую, після взяття Авдіївки, коли Зеленський каже, ситуація краще, він 2 тижні тому казав, краще, ніж була 2 тижні тому, Тобто це слова, але дії сьогодні, на превеликий жаль, але є бої вже на околицях Часового Яру, де мали би бути, наголошую, перепрошую, все ж таки з жовтня місяця тривала Авдіївська операція, з жовтня місяця. Зеленський тоді провів нараду і говорив про там бетону вистачить. Ми не бачимо цього бетону вже на тих позиціях, де росіяни як ніж про масло проходять. 300, 400, 700 метрів щодоби. Я зараз нікого не критикую, я кажу про те, що є реалії єдиного марафону,
Так.
який, можливо, десь виправдовував 2 роки тому оцю, значить, монополію на інформацію, але не можна жити в цій реалії. Ти маєш знати, як воно є, і десь так фільтрувати, як треба говорити. Не можна жити в тій теплій ванні, тих обіцянок і того, що у нас ситуація така. Подивіться, що там зараз відбувається. Ще раз наголошую, Авдіївська операція росіян, вона йшла з жовтня місяця. І тоді треба було будувати ці лінії оборони і не саперними лопатками, а тими тракторами, бульдозерами, які будували дороги. Цивільні адміністрації, військові адміністрації що робили? Це військові мають копати чи ні?
Угу.
Це мають робити ті, які мають цю техніку. Нагадаю нашим глядачам, я ніколи, ну це для мене вороги, в тому числі особисті, росіяни давно, давно навіть не буду обговорювати. Але вони за 3 місяці побудували ті лінії оборони на лівому березі Херсонщини і на Запоріжжі, на тимчасово окупованих територіях. Коли Залужний сказав про нам треба думати про оборону, що вони сказали? Я всі, від Зеленського до тих, хто озвучує його на всіх там марафонах. Вони сказали, що у нас немає тупіка, ми будемо наступати до кінця війни, до кінця минулого року ми звільнимо ще 3 великих міста. Це я сказав чи Верховний головнокомандувач Зеленський? До кінця минулого року він в жовтні місяці казав, ми ще звільнимо 3 великих міста. І вже там щось про Горлівку розповідав. Тому не можна жити в тій реальності, яка не відповідає, неадекватна і нерелевантна тому, що існує.
Глибше нирнемо в цю тему, Валерій. Ви вже зачепили інформацію щодо мого наступного питання про ВЦА. Зокрема, бо ряд історій ми чули, там не профінансували ті чи інші ВЦА, яка мала б займатися побудовою. Також були моменти, що там збудували на пів метра, хоча мало б бути на півтора для того, аби в повний зріст, умовно, да? Ну, і я маю на увазі про якість тих чи інших окопів, скажімо так, від тих чи інших народних обранців, навіть деякі фото в ряди годи дуже рідко могли демонструвати, хоча все здебільшого на словах, там вони публікували це, умовно, там в себе на сторінках в Facebook. Я про глибше. Знаєте, президент може сказати 92-98%. Але ж він, ну як, або на всіх напрямках побував і побачив ситуацію на власні очі, або ж президенту готують статистичну інформацію щодо того, яка ситуація на тих чи інших напрямках, як відбувається побудова трьох ліній оборони і так далі. Відповідно, в чому проблема? В тих, хто надає інформацію, Оцінюють її і тоді видають на гора, аби українці розуміли, як справа з цим чи як. В кому? Чи в ВЦА, чи в кабінеті От про кабінет міністрів часто говорили, та от є такі проблеми з ВЦА. Кажуть, грошей нема, поки не будуємо. Не профінансував.
Знаєте, є такий термін «потьомкінські села», потьомкінські деревні. Це, вибачте, зеленківські окопи, розумієте?
Деревні.
Він приїхав туди, де йому сказали, давай, у нас все готово. Ну, а показали на камері. Коли я кажу, це не метафора, жити в реальності телемарафону, я кажу, як воно функціонує.
Угу.
Він їде туди, де можна показати, де можна звітувати, де можна говорити про 92, 98, а не 32, 33. Де можна говорити про 1,5 метри в два накати, в три накати, а не про ці пів метри. Бо якщо він приїде туди, де копають саперною лопаткою, ви ж розумієте, яка це буде інформація? Коли критерієм є...
Я не відповідаю, тому що я.
Критерій, ну це риторичне запитання. Критерії оцінки такі, що ефективність роботи підмінюється ефектністю картинки. Критерії підбору експертів, радників, він такий, що не те, щоб спроможність критично осмислити, дати ту інформацію, яка реальна, а ще більше теплої водички додати для того, щоб та реальність телемарафону, вона відповідала твоєму баченню. Тобто підгон реальності для того, щоб не травмувати справжнє реальним. Я кажу про складні психологічні терміни, тобто є реальні проблеми, вони реальні. Для того, щоб від них усунутися, ти відкриваєш, ну, шторм на вулиці, ти закриваєш віконце автомобіля або закриваєш вікна і не бачиш цієї пилової бурі.
Ми зараз продовжимо. Висока загроза пусків балістичних ракет. Зараз тривога повітряна. З'явиться мапа на ваших екранах, друзі. Мої колеги, я думаю, мені з цим допоможуть. Значить, Київська область, Вінницька, Черкаська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Херсонська, Миколаївська області. Повітряна тривога також на Одещині. І вже повідомляється про те, що в Запоріжжі пролунали вибухи. Будемо стежити за цією інформацією. Ще раз прошу, друзі, вас, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. В столиці поки вона не оголошена, але загроза пусків така вона існує. Тому, будь ласка, в тих областях України, де зараз повітряна тривога, пройдіть, будь ласка, до укриття. Здається, вже нібито, якщо я не помиляюся, сигнал в Києві звучить, але будемо зараз стежити за розвитком подій. Та продовжуйте, Валерій, щодо окопів.
Це є велика проблема. Зараз ми бачимо, наприклад, падіння рівня довіри до євромарафону, катастрофічне для них, але це й подрив довіри до слів і дій влади.
Люди десь так, оця, пам'ятаєте, метафора, можна брехати недовго всім, довго, але не всім, але не можна всім і довго. Тобто рано чи пізно люди бачать цю неадекватність слів і того, що відбувається на місцях. Їм говорять, що все нормально в якійсь області, вони бачать, що воно не так. Їм говорять, що у нас там немає корупції, вони бачать, як діє там місцева адміністрація, судді, прокурори. Тобто, коли відривається, тканина рветься, і люди шукають іншу альтернативну інформацію. І довіра, в тому числі до саботажних, антимобілізаційних, скажімо так, майже проросійських, малоросійських там телеграм-каналів, пабліків і соціальних мереж і повідомлень, вона в тому числі через те, що люди вже не довіряють тому, що вважається офіційно формалізованою і неадекватною інформацією. Це велика проблема. Я завжди кажу про те, що всі ці речі, які існують ніби на папері, репутація, довіра і так далі, вони функціонують як реальні речі. Люди не вірять телемарафону, але ж люди мають отримати інформацію. Вони дивляться на інші речі. Люди послухали 92-98, 2 роки тому вони в це вірили, а сьогодні вони кажуть, ні, не може бути. І на тому спекулюють ті, які хочуть підривати довіру, в тому числі до того, що відбувається.
Нас в країні люди можуть обирати, що дивитись і що читати, і кого слухати.
Але якщо нас люди дійсно можуть обирати, але
Ми живемо в такій країні, де ще вибір є, знаєте?
ми переходимо в іншу площину. Знаєте, я не є прихильником цієї моделі просвіщення, коли знання всіх всього, доступність до всього, воно таким чином функціонує, що люди обирають правдиву інформацію. Ні, люди обирають ту інформацію, яка відповідає їхньому баченню ситуації.
Подобається їм? Добре, добре.
А бачення складається в тому числі від того, що вони припинили довіряти тій інформації, яку вона побачила на місцях, що вона не відповідає дійсності. Тобто люди спочатку довіряли, потім не довіряють, і потім шукають інші альтернативні джерела, в тому числі знаходять їх проросійськими або тими, яка практично мають російські корені.
Вибух в Запоріжжі, це вже підтверджують пабліки. Поки не зрозуміло, яка балістика чи що прилетіло, в принципі, але ми чекаємо офіційної інформації від офіційних джерел, перш за все. Ще одна тема в світлі цього інтерв'ю, знову цитата. В найближчі тижні парламент проголосує за зміни до законодавства про мобілізацію. Росіяни підняли питання мобілізації, зрозуміли його сенситивність для нашої країни і поширили його на Заході. Це питання почало ділити суспільство на тих, хто за, та на тих, хто проти, на військових і цивільних. Це велика помилка. Депутати повинні заспокоїтись, не чекати оплесків своєму популізму, і тому вичищати закон не можна. Треба дивитися на нього реально. В іншому випадку за резерви буде відповідати не військове командування, а парламент України. Кінець цитати.
Найближчими днями десь, мочка.
Президент сам відповідає на свої слова, фактично сам протиречить своїм словам, відповідає на такого роду закиди. А хто почав розколювати суспільство, ділити суспільство на військових і не військових? Президент Зеленський, не знаю, чи ви будете цитувати далі стосовно нашої підтримки Україні з боку американців, президент Зеленський підписав указ про мобілізацію через 11 місяців після його ухвалення. Ще раз, президент Зеленський, який звинувачує західних партнерів в тому, що вони внутрішньополітичне питання ставлять вище, ніж інтереси безпеки, в тому числі їх країни. Президент Зеленський, який говорить про те, що питання мобілізації стало певною мірою політизованим. Президент Зеленський говорить про те, що не треба йти, закликає не бути популістом, не чекати оплески. І президент Зеленський підписує закон, ухвалений в травні минулого року щодо зниження мобілізаційного рівня віку з 27 до 25 років через 11 місяців після його ухвалення. Скажіть, будь ласка, це правильно чи неправильно? Чому президент Зеленський не підписував цей закон? Поданий за ініціативу Міністерства оборони, його міністра оборони, від імені українського, від імені уряду Шмигаля, його міністра, проголосований в парламенті його фракцію «Слуг народу», вони монобільшість, і він його не підписує.
Кабмін.
Для того, щоб орієнтуватися на оплески, треба ж дивитися на себе. Правильно поставлене запитання, я кажу як філософ, втягує того, хто запитує. Я не тільки говорю, а й дію відповідно до того, що я говорю. Президент Зеленський сам не підписав закон і потім про мобілізацію закликає депутатів ухвалювати закони. Далі. Хто розколював? Пам'ятаєте, що робила Безугла? Хіба вона не дискредитувала військових? Пам'ятаєте?
Ну, дописи про пана Залужного, головнокомандувача Збройних сил, та на той момент, на той час.
Почекайте, він головнокомандувач Збройних сил. Це підриває єдиноначалія.
Я просто озвучив коли, щоб люди, якщо призабули.
Так, ні, до того, як звільнили Залужного, місяць до того розповідали про те, що у нас, значить, все єдине, у нас немає ніяких розколів. Той, хто говорить про те, що, значить, є якісь розбіжності між політичним і військовим керівництвом, працюють на Росію. Це говорили ті ж самі експерти, які потім казали, правильно зробили, має право, правильно зробили. Так чи не так? Це підриває довіру до командування.
Так.
Хто це робив? У тих, хто робить розколи і дискредитує прізвище ім'я по батькові посади. Хто подавав законопроект?
І що?
Хто подавав законопроект на початку січня місяця?
Валерій, і що? От я вас...
Так от а як мені? Ні, це підриває довіру до слів президента, в тому числі з боку тих часописів, які його цитують. Це ж вже не ми говоримо, це наші західні партнери говорять. Питання зброї так, але і питання тих, хто має цю зброю освоювати, має тримати в руках, питання їх бойового злагодження. Це ж наші західні партнери говорять, тому що 45+ – це не вік штурмових груп.
Я вам відповідаю. Закон про представлення державних функцій, та там відповідальність, внесений до парламенту.
Я зараз.
Я вам відповідаю.
Ви відповідаєте, ми зараз з нашими глядачами разом говоримо про те, що вони дискредитували, влада подавала законопроект про мобілізацію. Влада, «Слуги народу» зробили ці 4,5 тисячі поправок. Його фракція, за яку він несе безпосередню відповідальність, він сказав, що кожен з них – це я. Пам'ятаєте? В мене будуть важелі впливу на кожного депутата з моєї фракції. Я за них відповідаю. Раніше ми були заручниками різних груп, різних там, значить, а зараз ми сьогодні маємо можливість взяти на себе відповідальність. Так чи не так?